Всім вітання! Сьогодні у нас двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже десь середина, навіть ближче до завершення достигання шовковиці Чорний принц. Частина вже посипалася. Трошки я сюди не доходив до цього дерева, забув за нього. На жаль, тут було на цій ділянці трошки підмерзання, тому калібр тут ягоди менший, ніж по факту він має бути. Десь приблизно майже в два рази. От я візьму одну з найбільших. Візьмемо, наприклад, ось цю. Ось по факту вона має бути Чорний принц. Шовковиця ось така. Може і навіть ще чуть-чуть більша. От, але основна маса, як бачимо, вона менша цього року, на жаль. Зараз треба її обірвати. Ну, вона десь має бути вісім-дев'ять грам. Це трошки вона все-таки маловата. Якщо взяти по різниці з Шеллі, вона чуть-чуть коротша, але вона ширша. І буквально на, на грам на два вона все-таки менше важить. Ось, но, е, які в неї особливості? Вона чуть-чуть кисліша, но паралельно вона більш транспортабельна. Тобто це відчувається. Якщо її взяти так в технічній стиглості, вона навіть хрустить аж так. От Шеллі ні, Шеллі вже якщо набрала колір, все, вона вже не транспортабельна. І з нею треба дуже вже акуратненько, щоб там її не притиснути. Десь притиснув, все, вона вже починає так чуть-чуть ніби текти. Так, вона сама крупніша, от, но якщо на ринок, наприклад, возити, то якщо ми вечором, е, наприклад, її обтрасли на варету, то до обіду вона на наступного дня, вона ще більш-менш, але до вечора вже все. А Чорний принц може навіть двоє суток лежати. Там питань до нього в цьому плані немає. Но вона чуть-чуть кисліша, чуть-чуть коротша. От, і трошки менше е, має ваги. От навіть зараз оця пере, перестигла вже. От, я її кусаю, вона все-таки, бачите, вона кубки тримається. Навіть перестигша. В цьому плані вона трошки цікавіша.